Переговорка.
Вітаю тебе, Вадим, на Українській конференції операторів зв'язку. Як тобі цьогорічний укос в новому оновленому форматі?
Ну, війна в країні, це зрозуміло. Ми всі дуже скучили за офлайн-зустрічами і е, з таким голодом приїхали працювати, по-справжньому працювати, не, не висіти і розважатися, а ну, дуже не вистачає офлайн-нетворкінгу. І дуже приємно, що це все-таки відбулося. Дякую всім організаторам.
Що у вас з мережею? Наскільки ви відновились після подій двадцять другого року?
Дивись, нам, з, ну, що стосується Maximum Net в Київській області, до нас бойові дії не дістали. На щастя, там в ближній точці два кілометри було до присутності е, орків. Але е, ну, мережа постраждала тільки частково від обстрілів, дуже мало від всяких градів і арти, і більше від копачів окопів. Як не дивно, у нас втрат по сервісу, ну і аварійних ситуацій було більше саме від них. Але це все робочі моменти, вони, по-перше, швидко відновлюються, по-друге, краще такі, знаєш. Е, значно більше е, збитків і проблем, і головного болю завдали, звичайно, проблеми з електрикою. Е, я, до речі, забув сьогодні в доповіді е, згадати про нашу позицію з приводу акумуляторів. Е, з першого дня, коли почалася, почалось розуміння, що ми маємо навчитися жити в умовах, коли електрика – це не стала величина. Да? Вона, так, так, так.
Нерегулярно.
Я особисто, і ми всі колегіально прийняли рішення, що акумулятори – це утопія, і ставити батарейки на свічі ми не будемо. За дуже рідким винятком, коли або взагалі неможливо там технологічно провести пон, або там рішала якийсь дуже просить, щоб терміново йому на свіч поставили, тому що треба, а він не хоче там, ну, хоче вирішити питання зараз і сьогодні за будь-які гроші.
Угу.
В виняткових випадках. У всьому іншому, замість того, щоб витрачати гроші на батарейки, ми витрачали гроші на будівництво пону.
Ви перебудували мережу?
Так, ми маємо зараз біля дев'яноста відсотків проникнення пону в багатоповерхівках. Звичайно, що в приватному секторі і так все було на поні. Проникнення з приводу не проникнення збрехав, покриття. Люди не хочуть свідомо переключатися на пон, навіть з акціями, навіть зі стимулюванням, там, з якимись рекомендаціями і тому подібне. Фактично в багатоповерхівках, в багатоповерхівках на пон переключено десь відсотків тридцять, але можливість переключення є на сьогодні там, ну, дев'ять з десяти. Тому, коли в черговий раз хтось когось клюне, Сподіваюся, що цього не станеться, але якщо буде новий наплив, то ми вже маємо можливість підключення, лише вистачило би рук і ресурсу людей, які будуть бігати, тому що люди нікуди не поспішають.
Що відбулося в весною двадцять другого року з о ті ті-сервісом Омега ТВ?
Нас хакнули, зламали і витрали все, що, до чого змогли дібратися. Конфіги обладнання, серверна інфраструктура, просто повитирали. Апаратно зламати, звичайно, нічого не вдалося, тому що доступ був тільки софтовий, але все, що існувало на там, носіях, його витерли. Просто витерли і все. Це як, от, пам'ятаєш, був вірус, який е, десктопи з'їдав е, віндові, якийсь шифрувальник, і хотіли там біткоїнів за те, щоб розшифрувати. З нас ніхто біткоїнів не просив.
Вірус Петя
Е, ще один дуже цікавий момент. Е, я також про нього сьогодні в доповіді забув. Е, хакери бувають ті, хто хочуть заробити. Там, або вкрасти особисті дані, або десь якісь там платіжні історії залізти. Ми вперше зіштовхнулися з іншим класом хакерів. Їх не цікавить прибуток. Вони працюють лише на збитки.
на знищення.
Їх задача – це просто, ну, як сказати, повредительствувати.
Ну, державні хакери в погонах.
Да? Да. Так, їм платять за інші справи. Тому е, всі механізми cybersecurity, які існували, вони не були орієнтовані на такого класу хакерів. Тому це також но, ну, нова реальність, з якою, про яку ми можемо підказати цивілізованому світу, що про таке також треба думати.
А ви відновили цей ланцюжок, як вони вас ламали? Як вони залізли всередину?
Так, звичайно, все елементарно. Ну, я спеціально такий іздівательський е, скріншот показав про password T X T на робочому столі поруч з іконкою Quake три. <laughs> Але е, це недалеко від істини. Е, скоріш за все, е, перший прорив периметра був брутфорсовий, да, тому що там десь фаєрвол не долаштували, щоб від брутфорса захиститися, десь е, не проконтролювали складність паролю співробітника, десь забули, що він звільнився і не відпилили його доступ. Тобто був це, е, як сказати, е, саботаж, да, з когось з наших співробітників, чи був брутфорс, суті справи не міняє. Наш сі ті о вважає, що це колишній наш співробітник, у якого, у якого залишилися доступи.
Просто віддав комусь або прогубив.
Ну, або купили його, або... Та, та, ну, суті справи не міняє. Вони отримали доступ до прорив периметру, а далі вже справа, ну, зрозуміла.
А скільки часу а, у вас пішло на те, щоб відновитись?
Повністю до кінця, до місяця.
А стартово?
Ем, я ж казав, що у нас існував до зламу і до війни існував так званий, зараз скажу, failover mode, да? Або disaster mode. Коли у нас ламаються механізми там, авторизації, білінга, ідентифікації абонента, ми просто роздаємо все всім на шару. Але сервіс при цьому працює.
Коли все відновиться, то ми боржників відключимо, а там кому не можна дивитися його контент неоплачений, його відпилимо. Але disaster mode не ламає сервіс. Оцей disaster mode був піднятий, ну, грубо кажучи, за одну добу. Крім всієї інфраструктури дистрибуції контенту, вони зламали ще і транскодери, тобто те, що забирає контент від генераторів і перетворює його на там, те, що можна потім доставляти до споживача. Це зайняло більше часу. Інфраструктура C D N, авторизації і білінга розгортається, ну, протягом кількох годин.
Перший закарпатський дата-центр.
А чого? Скажи скорочено, класна назва.
ТОВ П С Д Ц.
Так. П З Д Ц.
П З Д Ц.
Так.
Як прийшла така ідея і навіщо вам дата-центр в Закарпатті?
Ну, по-перше, ми втекли від війни на Закарпаття в перші місяці і там жили. Також був ще цікавий проєкт, я про нього сьогодні не згадував. Він називався Ркін ТВ. R K I N. Русский корабль, иди нахуй. Він згорнутий повністю. Це була просто така волонтерська історія безкоштовного телебачення, те, що потім зробили в Дії, те, що потім зробили в кількох ще сервісах. Просто доступ до єдиного марафону, безкоштовно, без реєстрації на всіх пристроях кросплатформені. І вся ця інфраструктура була збудована в Закарпатті, тобто вона не залежала від Києва жодним чином. І транскодери, і C D N, і, ну, все ядро. Воно таке було дуже обмежене по функціоналу, але ми це збудували. І е, в процесі запуску цього проєкту Ркін ТВ е, нам дуже не вистачало гарного дата-центру в Закарпатті, тому довелося його збудувати собі.
Назва чому така?
Е, у нас був, був такий цікавий брейншторм з цього приводу, були е, кілька варіантів. Ну, були нормальні, були смішні. Е, дата-центр український, перший антиросійський. Дупа. Е, і там, ну, в, в такому стилі ще кілька було ідей. Е, П З Д Ц придумав я. Е, дуже довго вмовляв колег-партнерів. Вони, ну, дуже сумнівалися, що це, ну, нормальний підхід. Але я запевнив їх, що, ну, негативу це не викличе, проблем юридичних так само. А ми, ну, дуже сильно, це як клікбейт, ми на хайпі зробимо, як це називається, узнаваємость, да? Впізнаваність.
Впізнаваність.
Просто безкоштовно на тому, що смішна назва, і нас там рано чи пізно просто репостне Федоров, тому що смішно.
А хто ваші клієнти для цього дата-центру?
Ну, в поточних клієнтів назви я не маю права розкривати під Ен ді ей.
Ні, ну галузі назови. Це місцеві, не місцеві.
Е, потенційні клієнти. Дата-центр більше орієнтований не на операторську історію, а на сервісну історію. Тобто не для роутерів, а для серверів.
Але він знаходиться на перетині усіх шовкових шляхів в Закарпатті. Там присутні всі українські національні оператори, включно всіх мобільщиків. І є магістральні переходи через кордон там в п'ять різних боків.
За кордон. Maximum Net. Наскільки у тебе мережа взагалі готова до нових викликів, які можуть відбутись в цьому році?
Мені дуже подобається такий афоризм чи жарт про оцінку імовірності там, виходу з ладу вузла. Та? Яка ймовірність, що так, вірно, відповідь завжди п'ятдесят на п'ятдесят.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Він або зламається, або не зламається. Тому е, мережа Maximum Net п'ятдесят на п'ятдесят готова, або, <laughs> або готова, або не готова. Е, за роки війни ми перебудували мережу доступу, ну так, з ніг на голову. Е, ядро ми почали ще до війни перебудовувати разом з моїм е, улюбленим колишнім сі ті о Романом Шевченком і зробили з неї таку цукерку, що зараз, ну, скажімо так, вихід з ладу цілого ядра, взагалі зникнення його, тобто всього проду, який є. Ну, наприклад, у нас там були планові роботи, і ми стермінували біля ста тисяч абонентів на одному майданчику, на брасах. Це два Juniper ем ікс двісті чотири. Так от, якщо вони сьогодні зникнуть, то протягом трьох хвилин вони народяться на, на сусідньому майданчику всі.
А з приводу абонентської бази, вона у вас стабілізувалась, починає рости. Що взагалі відбувається в області?
Я проводив аналітику відтоку і втрат наших. За два роки війни ми втратили біля п'яти тисяч абонентів безповоротно. Вони зникли. І таку саму кількість підключили на інших локаціях. Ну, не, не на інших локаціях, а це не ті самі квартири. Частина з них пішла до конкурентів там з різних причин. Частина, мала частина до конкурентів. Більшість цих втрат – це люди, які поїхали і досі не повернулися. Я один з них, я живу зараз в Європі. І якби я за інтернет вдома платив, то я би за нього платити, мабуть, перестав, скоріш за все. Абонбаза лишилася на тому місці, де й була, з турновером п'ять ка. п'ять ка пішло, п'ять ка прийшло.
А мережа у вас взагалі розвивається, ви розбудовуєтесь чи просто зберігаєте те, що є?
Будуватися давно нема куди і без війни, бо скрізь вже існує конкуренція і, ну, можна або заходити в чужий город, або, ну і там якісь грязні ігрища устраюють, або ем енд ей. Цього року відбулася найбільша угода по ем енд ей в моїй кар'єрі. Я не буду розкривати деталі, я її готував три роки. Вона мала відбутися, запланована була на березень дві тисячі двадцять другого року, який так і не наступив.
Це ви чи вас?
Ми купили найбільшу частину, я ж кажу, за мою, за мою кар'єру.
Я сьогодні озвучував мотиви, які спонукають людей до переговорів ем енд ей, ну, продавців потенційних.
Які мотиви продатися зараз?
Ну, грошей дуже хочеться <laughs> зазвичай. Різні. Комусь не вистачає ресурсу. Грошового, людського ресурсу. Хтось втомився і, і не хоче. Хтось боїться, що завтра буде там друга серія наступу на Київ. Хтось живе за кордоном, а там в євро ціни високі, і треба гроші дуже, хоче продати, щоб продовжувати якось будувати своє життя. В когось адмін на фронт пішов. І от, ну, всі ці причини спонукають зараз, насправді, рухів під час війни по ем енд ей дуже багато. Значно більше, ніж під час ковіду. І, ну, це добре, я вважаю це еволюційним е, шляхом. І глобалізація має привести нас до е, ну, раціонального використання ресурсів. Тому що коли кожен сам за себе, це ближче до анархії. А коли є якісь правила і обмежена кількість гравців, це правильно. Але будь-який ринок сам по собі органічно рухається до монополії.
Вам який сенс було купувати?
Ну, економіка. Повернення інвестицій за зрозумілі терміни і придбання більшої абонбази. Рано чи пізно ми також станемо, ну, комусь продамося. Це незворотній процес.
Скажи мені, будь ласка, от е, ти регулярно їздиш на ukos,
Так.
але є в нашій галузі багато е, операторів, які щось будуються, розвиваються, але ніколи не виходили в люди. Такі собі телеком-соціопати. Ну, що б ти порекомендував би таким людям, твоя порада, що їм треба робити?
Ну, в кожного свій характер. Хтось любить спілкування і соціальну складову, а хтось е, е, гравець один сам по собі. Це не плюс і не мінус, це просто різні підходи до ведення бізнесу, до ведення життя в цілому. Ну, у мене просто такий, особисто в мене такий склад характеру, що у нормальних людей дві-три там, найліпших друга, да? Ну, там, близьких людини, з якими вона спілкується. У мене близьких друзів, ну, думаю, що п'ятдесят. Таких прям закадичних. <laughs> Не менше. І у моєї дружини так само.
Що тобі ukos дає?
По-перше, емоції. По-друге, знайомства і нетворкінг, який, ну, в будь-якому разі монетизується. В будь-яких розкладах. Плюс досвід, ну, завжди є чого послухати і надбати з, ну, досвіду інших людей.
Ось бачите, людина приїхала на ukos з-за кордону, а ви в рамках, в межах України не можете приїхати.
Не дражнись, ну, я маю можливість юридичну, <laughs> тому і приїхали.
Я про те, що я з Києва приїхав, <laughs> і у мене немає юридичної можливості, але я приїхав. Дякую тобі за розмову.
Дякую, Саша.
Переговорка.